Слава Ісусу Христу! Гості нашого міста, дорогі трускавчани, ми прославляємо Господа Ісуса Христа, співаємо для Нього пісні. І в нас є добра новина, що Ісус Христос пролив свою кров за тебе, за всіх людей. Ісус Христос прийшов, щоб подарувати вічне життя. Господь прийшов на цю землю, щоб в твоєму серці появилась надія, щоб простити твої гріхи, щоб дати тобі майбутнє, щоб появився сенс в твоєму житті. Тому що навкруги можуть бути темними хмари, ти можеш нічого не бачити попереду, але Ісус є Бог, і Він хоче подарувати тобі надію. Він хоче наповнити твоє серце своїм миром, своєю любов'ю. Він є той, хто любить тебе безумовною любов'ю, і ти можеш до Нього прийти в молитві і щиро помолитися, попросити прощення. І Він тебе прийме, Він ніколи тебе не відкине. Немає нікого, хто би так тебе любив, як Бог. Бог любить тебе. І Він хоче тебе огорнути своїм теплом, своєю любов'ю. Він хоче зцілити твоє серце. Тільки Бог може зцілити твої душевні рани. Тільки Бог може дати відповідь на твої нужди. Для Бога немає нічого неможливого. Там, де люди не можуть вирішити якісь питання, для Бога немає нічого неможливого. Звертайся до Господа в молитві. Поговори з Ним, як зі своїм батьком. Він знає твоє серце, Він знає твої нужди, Він знає твою біль. Він знає тебе по імені, Він знає, скільки волосся в тебе на голові. Він зараз бачить тебе, як ти йдеш і думаєш. Він знає тебе. І Він хоче бути з тобою, Він хоче мати стосунки з тобою. І Отець послав свого Сина Ісуса Христа, щоб мати з тобою стосунки. Отець, Бог, Творець неба і землі, все, що ти бачиш, навкруги це створив Бог для насолоди, щоб люди насолоджувалися. Але гріх прийшов і все нищить. І Бог послав свого Сина, щоб спасти нас від гріхів. Бог послав свого Сина, щоб ми мали до Нього доступ, щоб ми змогли до Нього прийти. І Ісус, проливши свою кров, Він знищив цю перегородку, яка стояла між тобою і Богом. І тому Бог чекає, коли ти до Нього прийдеш і поговориш своїми словами. Бог просто хоче, щоб ти своїми щирими словами поговорив з Ним, як з батьком, покаявся, навернувся, і Господь тебе прийме. Бог хоче, щоб ти відвернувся від зла і навернувся до Нього. Бог хоче дати тобі свого Святого Духа в серце.
Він хоче тебе простити, омити і благословити. Поклич Ісуса Христа. Ідеш зараз по дорозі, молися до Бога, спілкуйся з Богом своїми словами. Бог близько! Бог близько! Хай Бог тебе благословить. Господь любить тебе. Ісус помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання. І Він хоче тобі дати вічне життя.